Брате, давай вже ділити наш скарб, бо щось я дуже зголоднів.
Як ділити?
Таке добро не повинно лежати у всіх на видноті. А то ти знаєш, тільки но відвернешся, і вже хтось надкусить.
Знаю.
Тому давай вже, бо слюнки текуть, таке воно апетитне. Для цього ми уявимо, що в нас дві кучки, та використаємо формулу знаходження площі трикутника.
А як це?
Легко. Дивись на картинку. Усе зрозумів? Треба міряти нижню частину нашої какахи зліва направо, а потім висоту.
І все?
Та потім перемножити ці дві цифри і поділити на два. Так як я дуже голодний, я це вже зробив. Знизу до гори три сантиметри, а з нижньої лівої до нижньої правої точки чотири сантиметри. три множимо на чотири дорівнює дванадцять.
Ой-ой.
І ділимо на два.
Далі дивитися не можна.
Отже, площа нашої какахи дорівнює шість сантиметрів квадратних.
А я так і не зрозумів, а де друга кучка?
Ох, брате, не розумію. Як ти досі вижив?